Вітаю! Вітаю на міні-уроці «Як бухгалтеру збільшити продажі». Бажано пошвидше, що це чекати. Тут я зібрала самі дієві кроки. Отже, якщо ви бухгалтер, який хоче збільшити продажі, додивіться це відео до кінця і отримайте лайфхаки. Виключно практика, ніякої теорії. Мене звати Валентина Завадовська, я бізнес-наставник для бухгалтерів та експертів. Я допомагаю професіоналам побудувати на власній практиці бізнес, прибутковий бізнес і масштабуватися. Я вже маю більше дев'ятнадцяти років досвіду і в бухгалтерії, і в фінансах, і в управлінні персоналу, в бізнесі, була співвласником бізнесу. А зараз допомагаю клієнтам рости. В середньому мої клієнти, хто не спішить, ростуть в доходах до п'ятдесяти відсотків за три місяці. Але от останній кейс, про який я вам розкажу в кінці, як ми до цього прийшли, це на п'ятому місяці супроводу ми вийшли на триста відсотків доходу від першого місяця, тобто зростання доходу в три рази. Як бухгалтеру швидко збільшити продажі? Спочатку розберемо, чому ці продажі самі по собі не трапляються саме в сфері бухгалтерських послуг. Отже, перше, це невміння продавати свої послуги. Ну, скажімо чесно, бухгалтерська справа ніколи не передбачала активних продажів. Принаймні, скільки я на ринку, там в двохтисячному я поступила в університет на бухгалтера, ніхто мені не казав, що треба вміти продавати послуги. Ну, коли співбесіди якісь проходили, плюс-мінус. Але ми не мали в цьому досвіду, я також, тому що я по першій освіті, освіті, яка мене годувала, бухгалтер, магістр обліку і аудиту. І тому ми якось не дивилися в цю сферу, не знали. І коли ми не вміємо, ми почуваємо себе невпевнено і не дуже дивимося. Ну, продажі – це для продажників. На що це впливає? Це впливає на те, що коли е, ти чи я вирішили йти у фріланс, у нас страх, нерішучість перед цими продажами, бо ми це не робили. А друге, що впливає на те, що продажів немає, це відсутність чіткого оферу. Якби ми вміли продавати, ми б могли розбудіть мене посеред ночі, і я вам розкажу, що я можу вам запропонувати, а чому це вигідно для вас і які плюшки ви отримаєте. У бухгалтерів, скажімо так, бухгалтера більш були заточені на відповідь для податкових, тому з клієнтами оцього чіткого оферу немає, і починається якась, ну, я можу здавати звіти вчасно, я знаю багато, в мене великий досвід. Це не офер. Далі ми розглянемо чому. І недооцінка своїх послуг. Більшість з нас, бухгалтерів, вийшли з найму. І нас просто купляли час. Ну, тобто, ось ти будеш вести товку, чи декілька товок, чи структуру компанії з помічниками сама, але ти сидиш з такої години до такої і обслуговуєш весь процес.
Там була якась зарплата. І більшість людей, які вийшли звідти, їм складно оцінити об'єм робіт, кожну ділянку і скільки це має коштувати. В що це виливається? Це виливається в те, що домовляємося, окей, я веду ФОПа на другій групі, буду сплачувати податки, робити книгу доходів, перевіряти ліміт, а по факту ще десь накладну набрала, ще заяву в банк, рахунок, на грант ми подалися, і це все нібито включається в цю послугу. Так не має бути. Так, ми звикли так, бо ми так робили в наймі. Але у фрілансі нам оці старі звички заважають продавати далі, тому що ми мали би ці пункти продавати, а не просто давати. Змінилися умови нашої праці. Що заважає бухгалтеру продавати з точки зору психології? У мене друга освіта психолог, і я дванадцять років постійній психотерапії досліджую себе і вивчаю. Страх і невпевненість. Про те, що я казала попереднє, ми не продавали свої послуги так часто, у нас немає цієї навички, а все, що нове, викликає страх і невпевненість. Далі супротив змінам. Чим старші ми стаємо, тим більше у нас супротиву до змін. Ну, така фізіологія, така нейрофізіологія. Мозок у нас лінивий у всіх. Він не любить зміни. І якщо в двадцять це встав і пішов, то в тридцять п'ять такий, м-м, а може треба, а може не треба, а якщо в мене не вийде, а якщо всі побачать, що в мене не вийде, а в мене вже є досвід, що мене вважають класним бухгалтером, досвідченим. Мене передають з рук в руки по сарафанці, а тут я щось буду бекати-мекати. Я потім, потім. Відсутність контактів з новими клієнтами. Давайте чесно. У нас за роки склалася якась практика, що ми спілкуємося, наприклад, в бухгалтерському колі по питанням, що там змінилося в П Д В, в законі, розрахункові касові апарати, ще про щось. І в нас є якісь коло особистого спілкування, друзі, знайомі. Ми не звикли виходити весь час в нові люди і заводити нові знайомства. А це кров бізнесу, кров будь-якого бізнесу послуг весь час знайомитися з новими людьми, потенційними клієнтами. Сюди ж недостатня комунікабельність. Скажу чесно, у мене було багато бухгалтерів в моїй компанії, яких я наймала на різні посади і з якими я комунікувала. Частіше бухгалтера вважають себе інтровертами, бо це потрібно для фокусування уваги, щоб вивчити ті закони, щоб правильно здати цю декларацію, щоб нічого не впустити, ніж екстравертами. І коли ми виходимо на фріланс, це все нам заважає легко масштабуватися або хоча б лежати в цьому напрямку.
Необхідні кроки для збільшення доходу. Вони одночасно суперпрості, ви їх сто процентів знаєте. І тут же чомусь ми їх не робимо. Це тому, що я проговорила в попередніх слайдах. Що потрібно, щоб продажі відбувалися, ну, може, не само собою, але щомісяця. Потрібно бути активно присутніми у місцях, де є клієнти. Про що я говорю? Якщо ви продаєте ФОПам свої послуги, ваш клієнт – це ФОП, який тільки відкрився, в якого там до трьох найманих осіб, тобто у вас є якийсь портрет клієнта. І ви розумієте, що ви в реальному житті, от коли ви ходите з дому за кавою, ви таких людей багато не зустрічаєте. Значить, ви повинні знайти місця, де ці люди тусуються. Дуже класно працюють всі види навчань. Може, ці підприємці навчаються маркетингу, може, вони зараз в дії вчаться якимось різноплановим просуванням, ораторському мистецтву, бізнес-планам. Можливо, вони зараз навчаються там на курсі «Сам собі бухгалтер для ФОП». Ви повинні бути присутніми в цих місцях. Ви повинні, коли виходите з дому, виходити з табличкою «Я бухгалтер». Не так примітивно, але від вас має пахнути бухгалтерією в хорошому змісті слова, а не в цих окулярах і е, не чіпайте мене, я зайнята. Це стосується і онлайну, і офлайну. Люди купляють у людей те саме про Instagram, але можна знаходити клієнта в навчанні, тому що там, під, там уже люди, які точно знають, що їм потрібно, що вони відкривають чи відкрили бізнес і що у них болить. Регулярно нагадувати про себе. Це не податково, що ви написали один раз в рік лист про те, що надаєте індивідуальну податкову консультацію. Підприємець живе своїм життям. У нього тут працівник не вийшов на роботу, клієнт гроші не заплатив, ще щось. Він не триває в голові, що там десь я познайомився з класним бухгалтером, може би мені бухгалтера змінити. Ви активно нагадуєте про себе. Якщо хтось зацікавився послугою, то це не соромно написати в Телеграмі. Доброго дня, ми спілкувалися, давайте вийдемо на зв'язок. Це не соромно, це нормально для роботи на фрілансі. Другий пункт. Чесно, мене дуже дивує, коли я питаю бухгалтерів, що би ви хотіли в своїй практиці, мені всі кажуть збільшити кількість клієнтів. Я питаю, а ви впевнені, що вам треба більше клієнтів? Вам от прям клієнтів треба? Чи вам грошей треба? На третій раз вони розуміють, кажуть, та ні, в принципі, можуть ті самі клієнти лишитися, якщо я буду більше заробляти. Я така, ну, слава Богу.
Для того, щоб збільшити свій дохід, треба переглянути всіх своїх клієнтів і подивитися, а чи дійсно я надаю послуги в межах того переліку, який обіцяю. Можливо, я вже багатьом надаю набагато більше, і мені варто підняти ціну або узгодити, я це не роблю, зекономити свій час, вивільнити свій час і робити це для другого клієнта за гроші. Можливо, треба вивести одноразові послуги за гроші. Окей, один раз ви написали цю довідку безкоштовно, а другий раз поміняти кведи, а третій раз щось порадити, а четвертий раз заявку в банк написати. Це все додаткові кошти. Можна, скажімо так, на рівному місці в кожній практиці мінімум на тридцять відсотків можна підняти дохід, лише аналізуючи клієнтів. Так, для цього у нас має бути систематизація, ми маємо розуміти, що ми обіцяли, які в нас договори, які в нас підписані домовленості, які в нас були усні домовленості. Це дуже багато комунікацій, але це те, де ваші гроші, вони вже там є. І третій пункт, який стосується швидкого збільшення продажів. Це чіткий офер, це те, на чому зливається дуже багато бухгалтерів. Вам написали в Instagram: «Добрий день, цікавлять бухгалтер». У вас на вулиці спитали, у вас ви щось сказали, я бухгалтер. Окей, у вас мають бути заготовки. Я бухгалтер, надаю такі послуги для таких, то як я буду спілкуватися з клієнтом через Telegram, як я буду спілкуватися з клієнтом через Instagram, яка у мене етапність, які я питання задаю. Тому що ви теж живете своє життя. Тут позвонила дитина, тут мама, тут світло виключили, тут у клієнта касовий апарат, і тут новий клієнт. Ви такі, боже, що ж йому сказати? Може йому сказати, що я зараз зайнята? Ні, ви так втрачаєте клієнта. Це все потрібно мати, ну як шпаргалки заготовлені, щоб можна було тільки підглядати і комунікувати чітко. Ми проговорили три самих важливих кроки, щоб збільшити продажі. Це чіткий офер, це бути там, де клієнти, і піднімати чеки там, де ви вже працюєте. Що потрібно, щоб цю роботу забезпечити? Ну, скажімо так, що лишається за кадром? Вам потрібно систематично працювати над трафіком. Ну, це таке маркетинговий жаргон, тобто, що ви робите кожного місяця, щоб знайомитися з новими людьми, в яких місцях ви буваєте і скільки нових людей в місяць дізнаються про те, що ви бухгалтер. Тому що якщо десять дізналося, то є ймовірність, що одна людина звернеться. Якщо три, ну, множте ви всі вмієте. Прозорість і чіткість комунікації. У нас має бути заготовлена комерційна пропозиція, тільки ім'я, прізвище вставити, договір, розцінки, а саме головне – обробка заперечень клієнта.
обробка якихось сумнівів. Грубо кажучи, у всіх клієнтів одні й ті самі сумніви і заперечення. Це так звані техніки продажів в переписці. Це не так складно, як воно звучить, але це треба напрягтися і поробити або самим курси купити з наставником, як хочете. Постійне навчання і адаптація в небухгалтерській сфері. Дівчата, хто у фрілансі? Добрий день. Тепер на бухгалтерії у вас не більше п'ятдесят відсотків часу. Ви підприємці. Вам потрібно продавати, бути юристом, бути маркетологом, бути директором власної справи, бути ейч ар власної справи. І цьому треба вчитися, в кого нема такого досвіду. Це дасть свої плоди, це дасть вам ту свободу, заради якої ви виходили з найму і йшли в фріланс. Це вам дасть той графік гнучкий, а не тоді, коли ви прив'язані до реєстрації податкових накладних і прив'язані до того, що клієнт скинув вам первинні накладні, набери мені в Excel, бо мені треба клієнту скинути. Цього ви хотіли, коли виходили з найму у фріланс. Тепер, як це все реалізується на практиці, от буквально саме свіжий кейс, який я розмістила в блозі, про те, як ми використовували цю технологію, ці кроки, про які я проговорила в цьому відео, і підняли ціни ми з клієнткою на консультації, на послуги, і упакували їх в пакети. Тепер клієнтка легко називає, що скільки коштує, в неї є заготовки шпаргалки. Якщо бачить, що клієнт прийшов, а там в нього хвости від попередніх, не знаю, був там бухгалтер, спочатку не був, окей, вона запропонувала клієнтці за додаткові гроші зробити певний об'єм роботи. Клієнтка погодилась добре, не погодилась би, якось би по-іншому вирішувала питання. Хоче відпочивати, бере і відпочиває. Це все реальні кроки. І на п'ятий місяць такого супроводу зі мною клієнтка вийшла на дохід в три рази більший, ніж був. Що нам потрібно застосувати в своїй роботі, щоб досягти таких же результатів, як моя клієнтка в супроводі? Ви можете це зробити самі, а можете прийти до мене на супровід, можете читати мій блог і впроваджувати, як вам зручніше. Але для того, щоб поставити на потік продажі, і, наприклад, не знаю, кожен місяць ви хочете плюс три ФОПа на обслуговування чи п'ять. У вас має бути чітка система дій, як у вас ці продажі. Хочете котлет, ви або робите заготовки, або купляєте в Галі Балуваній напівфабрикати. Так само зробіть заготовки для того, щоб продажі були. Чіткі описи своєї самопрезентації. Реклама себе офлайн та онлайн нетворкінг дуже класно спрацювало цієї моєї клієнтки. Не з першого дня, але в певному часі, потім раз і дала дуже хороші результати.
Пряма реклама і нативна – це коли ви приходите в якусь тусу, ви говорите, я бухгалтер, який обслуговує отак і отак, зі мною клієнти ось так і ось так. Це працює, потім про вас скажуть комусь, і ви підсилите свою сарафанку. Розширення переліку послуг діючих клієнтів, тобто є ФОП, запропонуйте йому управлінський облік. І психологічні моменти. В мене є психологічна освіта, і я не знаю, як можна без опори на себе, без цінності себе, без пропрацювання кордонів всі ці теми опанувати, тому їх багато в моєму супроводі. Це такий мікс опори на себе психологічної, плюс технології, як саме бухгалтеру, в якому вигляді, в якій переписці про себе сказати, щоб поставити на потік збільшення продажів. Я дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, це наша не остання зустріч. Будьте в блозі, там багато цікавого. Пока-пока!